Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні з Капітошкою і Колобком ми продовжуємо подорож до країни об'ємних геометричних фігур. Діти, давайте з вами пригадаємо, які об'ємні геометричні фігури ми з вами вивчили. Так, це куля, куб, циліндр, піраміда та конус. Молодці, дітки! Капітошку і Колобка зустріла куля, яка пропонує пограти в гру «Полічи фігури». Порахуйте, будь ласка, скільки куль ви бачите. Так, 9. А скільки кубів ви помітили? Молодці, дітки, 6. Скільки зображено циліндрів? Так, 5. А тепер самостійно порахуйте кількість об'ємних геометричних фігур. Молодці, дітки, куля дуже вами задоволена, а ми з Капітошкою і Колобком продовжуємо нашу подорож. Діти, погляньте, нас зустрічає куб. Він пропонує пограти в гру «Порівняй». Вам потрібно порахувати геометричні фігури зліва, а потім справа та порівняти їх, поставивши відповідний знак більше, менше чи дорівнює. Скільки куль зліва? Так, 5. А скільки кубів справа? Молодці, дітки, 6. Який знак поставимо? Так, знак менше. 5 менше, ніж 6. Молодці. Скільки циліндрів зліва? Так, 2. А скільки конусів справа? Теж 2. Який знак поставимо? Так, знак дорівнює. 2 дорівнює 2. Молодці. Погляньте, скільки пірамід зліва? 6. А скільки куль справа? 4. Який знак поставимо?
Молодці, дітки, знак більше. 6 більше, ніж 4. А тепер самостійно порахуйте об'ємні фігури і поставте знак. Молодці, дітки, куб вам дуже вдячний за те, що ви так гарно вмієте порівнювати. Капітошка, колобок та об'ємні геометричні фігури запрошують вас трішки відпочити і пограти в чудову гру, яка називається «Майстерні руки». Відпочили, тоді продовжуємо нашу подорож далі. Діти, погляньте, кого зустрів Колобок та Капітошка. Так, це циліндр. Циліндр пропонує нам пограти в гру, на яку фігуру схожий предмет. На екрані будуть з'являтися картки з предметами та об'ємними геометричними фігурами. Вам потрібно визначити, на яку саму об'ємну геометричну фігуру схожий предмет. Ну що, готові? Тож починаємо. На яку із запропонованих об'ємних геометричних фігур схожий кавун? Так, дітки, на кулю. А шафа?
Так, на куб. На яку із запропонованих фігур схожа мультиварка? Так, дітки, вона схожа на циліндр. А пірамідка? Так, вона схожа на конус. На яку із запропонованих геометричних фігур схожий пакетик з чаєм? Так, дітки, на піраміду. Продовжіть грати самостійно. Уважно розглядайте картинки та визначайте, на яку саме об'ємну геометричну фігуру схожий предмет. Перевірте, чи правильно ви визначили фігуру. Дітки, ви просто молодці! Ви дуже добре повизначали, на яку об'ємну геометричну фігуру схожі предмети. Циліндр дуже радий за вас. Продовжуємо нашу подорож. Дітки, погляньте, кого ж зустріли Капітошка і Колобок? Так, це піраміда. Піраміда пропонує нам пограти в гру, яка називається «Що зайве?». Подумайте, що зайве, та поясніть свій вибір. Зайвий червоний циліндр, бо він маленький, а інші фігури великі. Що зайве на цьому малюнку? Поясніть, чому. Так, зайвий куб жовтого кольору, бо інші куби мають синій колір. А яка об'ємна геометрична фігура зайва на цьому малюнку? Куб, тому що він не котиться, а куля та циліндр вміють котитися. Який з предметів тут зайвий? Зайвий барабан, бо він має форму циліндра, а апельсин і м'яч мають форму кулі. Що зайве на цьому малюнку? Зайва піраміда, тому що вона має форму конусу, а коробка і шафа мають форму куба. Молодці, дітки, ви дуже уважні. Піраміда дякує вам за гру. Діти, погляньте, яку об'ємну геометричну фігуру зустріли Капітошка і Колобок. Так, це конус. Конус пропонує вам пограти в гру, якої фігури не вистачає. Діти, подивіться уважно, які фігури розташовані в першому ряду.
Які фігури розташовані в другому ряду? Які фігури знаходяться в третьому ряду? Якої фігури не вистачає в третьому ряду? Молодці, дітки, не вистачає куба. А тепер спробуйте самостійно визначити, якої фігури не вистачає в третьому ряду. Будьте уважні. Конус дуже вдячний вам за гру. Ви великі розумнички. Ось і підійшла до завершення наша подорож країною об'ємних геометричних фігур. Сьогодні на занятті ми з кулею лічили фігури, з кубом порівнювали об'ємні геометричні фігури. З циліндром грали в гру, на яку фігуру схожий предмет. З пірамідою визначали, що зайве. А з конусом грали в гру, якої фігури не вистачає. Діти, ви були уважними, вправними та виконували всі завдання, які пропонували вам об'ємні геометричні фігури. Ми з вами будемо обов'язково ще подорожувати, а зараз, я гадаю, вам час відпочивати. Об'ємні фігури, Капітошка та Колобок дуже вдячні за те, що ви завітали до їх чудової країни об'ємних геометричних фігур. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте QR-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!